Привіт! У цьому уроці ми розглянемо тему, без якої важко уявити будь-яку програму на Java. І це виняткові ситуації. Це ситуації, коли щось пішло не так у програмі, наприклад, поділили на нуль, не знайшли файл або ввели невірні дані. Зараз ми навчимось не лише ловити такі помилки, а й обробляти їх красиво і грамотно. Виняток Exception – це помилка, яка виникає під час виконання програми. Але замість того, щоб програма одразу завершилася з критичною помилкою, ми можемо перехопити і сказати, що робити в такій ситуації нашій програмі. Це збереже її від неочікуваного вильоту без збереження. Важливо пам'ятати, що в Java є два види винятків – це ті, які ми можемо перехопити, та ті, які ні. Тут ми розглянемо перший випадок. До інших належать в основному помилки, пов'язані з системою, найчастішою з яких є недостача пам'яті, але їх ми поки що розглядати не будемо. Тепер до справи, як ловити та обробляти виключні ситуації. У Java для цього використовуються ключові слова try, catch та finally. Почнемо з найпростішого прикладу поділу на 0. Це стандартна помилка, і ми зараз спробуємо її обробити. Розглянемо наш приклад. У блоці try ми виконуємо код, який може викликати помилку. Якщо така помилка трапляється, програма не падає, а переходить у блок catch, де ми виводимо повідомлення. В цьому прикладі замість крашу ми побачимо: помилка, не можемо поділити на 0. Якщо б це була програма, скажімо, на C++, програма б просто вилетіла без жодного повідомлення про це. Але Java дуже уважно ставиться до таких ситуацій, і сама IDE нам підкаже, що тут може бути помилка, оброби її блоком try-catch. Важливою частиною перехоплення помилок є блок finally. Буває, що треба завжди виконати певний код незалежно від того, була помилка чи ні, наприклад, закрити файл або обірвати зв'язок з базою даних. Для цього існує блок finally. Розглянемо наступний приклад. Тут ми намагаємося звернутися до неініціалізованого об'єкта, а саме до об'єкта, який містить посилання на null. Це типова помилка, яка зустрічається в Java, напевне, найчастіше за будь-які інші. Називається це виключення Null Pointer Exception. Але блок finally спрацює в будь-якому випадку. Його часто використовують для очищення ресурсів. Як казав раніше, це закрити файл чи обірвати зв'язок з базою даних. Якщо в блоці try-catch можуть виникнути різні типи помилок, ми можемо додати кілька catch-блоків. Java перевіряє їх зверху вниз і виконує той, який підходить найкраще. Тож бувають ситуації, коли в блоці catch може міститись інший блок try, таке теж буває. Так що вкладених блоків лякатись не потрібно, але намагайтесь не створювати подібних ситуацій, тому що вони ускладнюють читання коду. Розглянемо приклад з кількома catch-блоками.
В цьому коді ми звернулись до елементу масиву, якого не існує, оскільки ми виділили пам'ять під три об'єкти, а звертаємось до п'ятого. В даному випадку виникне ситуація Array Index of Bound Exception, і саме цей catch-блок спрацює. Дуже часто буває, що в кінці всіх кетчів ставиться загальний catch, який перехоплює абсолютно всі помилки. Але не зловживайте ним, тому що дуже часто при різних помилках потрібно по-різному обробляти логіку, і одним catch-блоком ви не зможете справитись з такою задачею. Тому обробляйте кожну помилку в своєму catch-блоці. Не лякайтесь багатьох блоків catch, і якщо ви подумали, як я маю запам'ятати всі ці виключення, то розслабтеся. В 99,9 випадках IDE вам підкаже всі винятки і місця, де потенційно може бути помилка, і запропонує їх обробити. Також може виникнути питання, а що робити, якщо мені потрібно згенерувати свою виключну ситуацію? Скажімо, ви пишете свою бізнес-логіку і за певних умов вам потрібно повідомити користувача про якусь помилку. Що тоді робити? Для цього в Java ви можете створювати свої виключні ситуації. Для цього вам потрібно створити клас, скажімо, MyCustomException, який ви унаслідуєте від базового класу Exception. Щоб краще зрозуміти логіку створення власних виключних ситуацій, розглянемо приклад. Ми створюємо власний клас MyCustomException і викликаємо його вручну, якщо вік менше 18 років. Це дуже корисно, коли хочеш чітко контролювати логіку помилок у своїй програмі. Зверніть увагу на два додаткових ключових слова, які ми тут зустрічаємо. Це throws, який стоїть в сигнатурі методу та й вказує нам, що даний метод може генерувати виключення. А також слово throw, яке міститься в нашій умові, саме воно і генерує нашу виключну ситуацію, якщо наш вік менше 18 років. Що ж, давайте нагадаємо всі ключові слова, які ми зустріли в цьому уроці, та нагадаємо, що вони означають. Try – блок коду, який може спричинити помилку, який ми пробуємо виконати. Catch – блок, обробка цієї помилки, блок коду, який викличеться у разі помилки. Блок finally виконується за будь-якої умови, була чи не було помилки. Throws каже, що метод може викликати помилку і її слід обробити. Throw – це саме генерація виключної ситуації. Обробка винятків – це те, що робить програму стабільною. Без цього одна помилка і вся програма зламається. Але тепер ви знаєте, як уникнути падіння програм та зробити її стабільною і надійною. Також хочу задати вам сьогодні домашнє завдання. Вам потрібно написати програму, яка просить користувача ввести число, намагається поділити 100 на це число, обробляє помилки ділення на 0 і неправильного вводу, скажімо, якщо ви ввели не число, а символ, а також завжди виводить "програма завершена". А на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступному уроці.